І відбулися дуже важливі зустрічі з ключовими урядовцями, які визначають оборонну і міжнародну політику британського уряду. Це і міністр закордонних справ, великий друг України пан Клеверлі, і новий міністр оборони, який щойно повернувся з Києва і рішуче налаштований продовжити справу Бена Воллеса щодо розширення спектру допомоги. А ми всі дуже добре пам'ятаємо, наскільки ефективні є британські ракети Storm Shadow і наскільки ефективно на початку війни ми застосовували весь перелік британської протитанкової, протиповітряної і бронетехніки для оборони нашої держави. Ми твердо переконані, що буде розширено підготовка військовослужбовців Збройних сил України, буде запроваджений обмін бойового досвіду, буде застосовані позиції підготовки протиповітряної оборони і головне, Велика Британія рішуче налаштована негайно розпочати тренування пілотів еф шістнадцять для того, щоб прискорити застосування винищувачів цих як повітря потрібних для завоювання панування в повітрі і для забезпечення наступу України. Я був дуже радий почути це від міністра оборони. Окрема довга і ґрунтовна розмова з міністром по закупівлі озброєнь, з лідерами, з головою консервативної партії Великої Британії, з керівником групи дружби Британії і України. І ви знаєте, що ми тут мали всього більше п'ятнадцяти зустрічей, які дозволили нам твердо бути переконаними, що Британія є і залишається одним із лідерів підтримки в світі. Зараз ми вирушаємо до Брюсселя. Тут ми наголошували на тому, що перемога буде неможлива без того, щоб Україна не отримала запрошення і не вступила в НАТО. І ця сама підтримка нам буде потрібна в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, на засіданні парламентської асамблеї НАТО, яка цього року буде відбуватися в Копенгагені. Ми забезпечили три напрямки нашої діяльності. Перше – це є волонтерська і благодійна допомога Збройним силам. Ви побачите, скільки смаколиків ми тут е, збираємося додатково придбати. Друга позиція – це законодавче забезпечення реформ, бо саме через ці механізми ми можемо найближчим часом отримати початок передвступних переговорів до Європейського Союзу.
І третє – це зміцнення і цементування єдності світу навколо перемоги України. Наш головний меседж – не бійтеся Росію, не бійтеся російської поразки і не бійтеся української перемоги. І головне – не бійтеся, щоб Україна стала членом НАТО. Це єдиний шлях забезпечення сталої безпеки на континенті.